У Запоріжжі презентували літак-розвідник, який волонтери передали військовим. Безпілотник має назву «ХОРТ» та працюватиме на запорізькому напрямку, допомагатиме українським військовим виявляти ворожу техніку. Літак коштує два мільйони гривень, які волонтери зібрали завдяки донатам небайдужих. За першим польотом розвідувальної пташки спостерігав Денис Розенков.
Все, бери там.
Лічені хвилини на розвантаження, складання та налаштування. І безпілотник готовий до виконання бойових завдань. Пташку вже назвали «ХОРТ». Виготовили безпілотник у Нідерландах. Його вартість п'ятдесят п'ять тисяч євро. Таку суму волонтери зібрали завдяки донатам небайдужих.
Це літак, на який збирали все суспільство Запоріжжя, і е, дуже швидко, десь за тиждень, ми зібрали майже два мільйони гривень і придбали цей літак.
Виробники навчили пілотів-аеророзвідників керувати безпілотником.
Весь процес придбання, і потім процес навчання, і процес онлайн-навчання військові заздалегідь до того, як літак прийшов в Запоріжжя, вони онлайн навчалися цьому літаку, бо він дуже складний і це не іграшка. Він виглядає, можливо, так просто, але нас, на, наразі це дуже складна техніка.
На відміну від більшості безпілотників, цей залітає вертикально. Він майже безшумний, а завдяки європейським комплектуючим ще й непомітний ворожим системам радіоелектронної боротьби.
Я літав і літаю і на коптерах, і на звичайних крилах, які запускаються з катапульти. І я вам хочу сказати, що він поводить себе дуже достойно. Деякі із крил, які є в нас в армії, в таку погоду не можуть літати.
За словами військових, цей безпілотник може літати під час дощу, снігу, добре протистоїть поривам вітру. Злітає на висоту п'ять кілометрів і працює на відстані до півсотні кілометрів. Розвідувальні дані ХОРТ передає онлайн. Українські захисники кажуть, пташка виявлятиме ворожу техніку, зокрема й російські системи С триста.
Із плюсів тут дуже гарна камера з гарним зумом. Тобто в таку погоду його, в принципі, можна підняти високо, працювати зумом, знаходити ворога, і його не буде видно.
У разі, якщо безпілотник втратить контакт з оператором, він може продовжувати працювати в автономному режимі, після чого самостійно повертається на місце запуску. При цьому комп'ютерне устаткування «Хорта» має кілька ступенів захисту.
Повністю зашифрована в нього комп'ютер, який стоїть всередині, він також зашифрований. Для того, щоб считати з нього щось, треба криптографічний ключ, який є тільки у оператора.
Найближчим часом «ХОРТ» вирушить працювати на передовій запорізького напрямку. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.